Саме про плани наших ворогів і про деякі їхні дії, звірські і цинічні у тому числі. Детальніше про все розпитаємося у представника Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов уже з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Починаємо із трагічної насправді теми для українського народу. Напередодні російські телеграм-канали оприлюднили відео, де російські військові по-звірськи вбивають українського військовополоненого. Навіщо публікують такі відео і, зрештою, якусь мету все ж таки, мабуть, переслідували? Адже на відео все вкрите листям і, скоріш за все, це якась дуже і дуже тепла пора року, тож є ймовірність, що відео було зняте не, не останнім часом.
Так, на жаль, ми в черговий раз, Україна і весь світ побачили, з ким, з ким воює Україна, захищаючи себе від агресії. Це справді геноцидна війна, війна варварів, які не гребують вчиняти воєнні і військові злочини і, власне, публічно показують. І це публічний показ цієї страти і цього військово-воєнного злочину є не випадковим. Тобто це продовження цілеспрямованої офіційної політики так званої Російської Федерації. Якщо ми проаналізуємо, то з певною періодичністю, там, умовно, раз на місяць плюс з'являються подібні відео. Останнє резонансне ми пам'ятаємо, коли український захисник вигукнув «Славу Україні», за що, за що його було втрачено. Полонений так само. Тобто в, на Росії медіа будь-які є вертикальною структурою. Тобто поява подібних, подібних інформаційних продуктів – це свідома політика російського режиму. І з одного боку це показує те, що це не випадковість, і коли мова буде йти про покарання злочинців, то мова йде не лише про виконавців, але про організаторів. І притягнення всієї цієї шобли і військового і політичного керівництва, і всіх, хто винен в цих звірствах. Але, безумовно, у публічності таких злочинів є мета. Якщо ми говоримо про вплив на Україну, то це демотивація, це дезорієнтація, це, ну, роз, посіяти розпач, скажімо, серед українського суспільства, що, безумовно, не виходить. Але це вплив також і на власних військових. Особливо напередодні, ну, зараз ми тайну не відкриваємо, весь світ говорить про український контрнаступ. Зрозуміло, що Україна буде звільняти свої території. І ось напередодні, можливо, цих подій в В період, коли за останній місяць в березні найбільш рекордна кількість, понад три тисячі рашистів подали заявки по проекту «Хочу жити» з бажанням здатись в український полон, ось з'являється свідчення не нові, тим більше, да, якби подібних злочинів.
Угу.
І посил дуже простий. Не смійте здаватись в український полон, бо там з вами будуть робити те, що ми робимо в полоні з українцями. І, безумовно, це таке криваве ІПСО. Попри те, що які би не були варвари, огидні і злочинні, Україна залишається цивілізованою правовою державою і дотримується Женевських конвенцій. А це означає, що злочини будуть розслідувані, але з військовополоненими ми поводимо згідно Женевських конвенцій.
А от, пане Андрію, чи працює ця їхня стратегія? От, направду, ці відео, вони, на жаль, з'являються часто у нашому медіапросторі, так, але скільки ще ось цих воєнних злочинів росіяни скоїли і відео або не оприлюднили, або не записували його? Чи справді працює ось ця їхня, назвімо це, не знаю, медійна стратегія, коли вони таким чином намагаються віднадити російських військових здаватися в полон? Чи справді вони після ось цих таких хвиль інформаційних, пов'язаних із воєнними злочинами інших їхніх сородічей, ну я не знаю, як їх пристойним словом назвати, і вони от справді дуже сильно починають переживати за те, аби здатися в полон або десь там наткнутися на українського військового?
Насамперед, ні, не працює і, власне, сама поява подібної стратегії, ну це вже така ознака певної паніки і розуміння безнадійності, тому що е, перший інструмент, щоб не вда-, не здавались, ну це заградотряди. Заградотряди не працюють. Е, в цілому е, морально-психологічний стан пересічного е, рашиста, особливо частково мобілізованого, він жалюгідний. І якщо забрати зараз е, рабську свідомість і заградотряди, е, то бажаючих залишатись в окупаційному корпусі, ну, буде, скажімо так, в рази менше, напевно, налічуватись там зовсім невеликий відсоток. Тобто переважно навіть пересічний Ванька не розуміє, що це не його війна і не його рішення. Але вибору у нього немає. Для того, щоб закріпити оцей ефект кругової поруки, розуміння, що у всіх руки в крові, ну ось реалізується подібна стратегія. Знову ж таки, десь збурити, спровокувати і е, українське суспільство. Тим не менше, ми розуміємо, що це е, окрема така публічна державна медійна стратегія, яка не повинна нас збивати з головного курсу. Ми повинні повертати і захищати наших полонених, ми повинні брати в полон, особливо коли ті хочуть здаватись добровільно, зрозуміло, якби і все згідно законодавства. Ми повинні далі проводити обміни і звільняти наші території, захищати наших людей.
От, пане Андрію, ви зачепили тему українського контрнаступу, перед яким тривожаться російські військові, не лише військові. І я маю до вас питання, яке стосується і того зливу документів США, так, який ширився у міжнародній пресі, і, зокрема, і звіту від аналітиків Американського інституту вивчення війни, які стверджували про те, що цей м, злив документів, він все ж таки оголив острах росіян і пропагандистів, і самих військових до українського контрнаступу. Чи справді вони от зараз так тривожаться за свої позиції, зважаючи от на вище згадані факти? І пропаганда там вже, не знаю, вже верещить, мабуть, про контрнаступи, ну і з перехоплень від Головного управління розвідки ми теж знаємо, що тривожно, як кажуть самі російські військові.
Ну, я думаю, що від великої впевненості сімдесятикілометрові окопи не копають. Та? Тобто, а в, в цьому бідному Криму скоро жодного пляжа не перекопаного і не оснащеного бетонними бункерами там вже навіть і не залишиться.
Згідно.
Тому так бояться, так готуються. Це не можна недооцінювати, тому що ворог готується до українського контрнаступу, до стратегічної наступальної операції. Це означає, що для наших сил безпеки і оборони буде важче. Але разом з тим це означає, що ворог розуміє неминучість наших дій, неминучість звільнення території, вразливість своїх позицій. Все інше це, ну, умовно кажучи, окопи можна рити по-різному. Можна буквально рити окоп сімдесятикілометровий в землі, а можна робити це шляхом пропаганди, інформаційної зброї. Можна рити окопи в наших головах, пробувати. Ну ось через ці різноманітні ПСО, через викривлення інформації, через в тому числі і публічну подачу своїх звірств, ну, намагаються теж готувати свого роду до українського контрнаступу.
Нещодавно, пане Андрію, ви повідомляли про те, що на Росії з'являються групи активістів, які начебто готові до збройного опору режиму. Чи могли б ви нам детальніше розповісти про це? І готові це, от вони справді готові діяти, чи вони готові тільки, не знаю, говорити про це?
Ні, справді готові, більше того, вже діють. Хтось в режимі передачі інформації для українських сил безпеки і оборони, а хтось безпосередньо реалізуючи активні заходи. І можна сказати, що певна частина, значна частина умовної бавовни, яка відбувається на території Р Ф, це, власне, результат дій самих громадян Російської Федерації, які намагаються боротись із внутрішньою окупацією, а саме кривавим режимом Путіна. І останні події, зокрема, на прикордонних територіях, де заворушення відбуваються. Це так само яскраво свідчить про те, що всередині Росії певні процеси йдуть, і вони будуть лише набирати обертів. Звичайно, дуже багато ми зможемо розповісти детальніше вже після української перемоги і, напевно, падіння злочинного путінського режиму.
Які настрої серед еліт, якщо говоримо про нашого ворога? Чи є зараз ті, хто готові завершувати війну, якось підштовхнути до цього чи Путіна, чи Генштаб, чи все ж таки вони от вперто сподіваються на успіхи якісь стратегічні у цій російсько-українській війні?
На успіх там вже давно ніхто не сподівається, ну, можливо, крім кількох зовсім хворих людей. Є от розуміння там тотальної безнадії, сподіваються в кращому випадку на якусь патову ситуацію чи нічию, де вдасться зберегти якісь свої власні інтереси. Але те, що це стратегічна поразка для російського воєнно-політичного керівництва, бізнес-еліти, це вже давно зрозуміло. Питання в тому, що розуміння це є, от готовності до, до спротиву немає. Максимум поки що є здебільшого готовність до спроб захисту своїх персональних інтересів в обмін на якусь інформацію чи на якусь взаємодію. Ось це вже є. Ну, я думаю, далі, напевно, будуть і більш готовність до більш рішучих дій в колективному режимі.
Пане Андрій, якщо говорити про полонених наших і принцип обміну, скажіть, будь ласка, як він відбувається, чи є якісь загально прийняті правила, з ким домовлятися, як домовлятися, чи кожен окремий випадок – це якісь окремі домовленості?
Кожен окремий випадок – це окремі домовленості. В Україні обмінами і питанням повернення наших полонених займається координаційний штаб з питань повернення поводження з військовополоненими, очолює його Кирило Олексійович Буданов. Туди входять представники сектору безпеки і оборони і, власне, і питанням утримання і поводження в полоні нашому, і питанням повернення наших полонених займається координаційний штаб. На Росії формально є міжвідомчий гуманітарний штаб, але фактично він цих функцій не виконує, тому перемовини ведуться по-різному, в різній ситуації, з різними групами. Є реєстр Національного інформаційного бюро, де інформація про полонених, безвісті зниклих українських захисників і також незаконно утримуваних цивільних осіб. Кожен, хто знаходиться в переліку Національного інформаційного бюро, має бути повернутий і повернутися до України, до своїх рідних.
Нещодавно, пане Андрію, Україна запропонувала обмін полоненими мусульманами із нагоди Рамадану, але Росія відмовилася від цього. Чому росіянці так ускладнюють обміни? Вони намагаються шантажувати цим питанням, чи їм просто от байдуже на всіх тих російських військових, і не, не тільки військових, так і там учасників терористичних угрупувань, які е, воюють на території України?
Ну, якщо є дуже велика там така філософська відповідь, в цілому в тоталітарному суспільстві, яким є Росія, вартість людського життя набагато є нижчою, непорівнянно, непорівняно нижчою, ніж, наприклад, в Україні, як в нормальній демократичній країні. Тому не опікуються так за поверненням своїх, як, як робить це Україна. Ну, а далі починається багато нюансів. Звичайно, навіть така чутлива тема, гуманітарна тема, як полонені, в багатьох випадках це предмет тиску, маніпуляцій, впливу і шантажу. Ну, тим не менше, нам своє робити. Тому обміни проходять. Ось нещодавно відбувся останній обмін, це сто українських громадян повернулись. Всього від початку повномасштабного вторгнення вже понад дві тисячі сто повернуто. І далі цей процес буде відбуватись, не дивлячись ні на що.
Кого Росія міняє найшвидше? Чи є от зараз така група от військових або учасників російсько-української війни, за яких вони готові вести переговори? Бо от на початку повномасштабного вторгнення таке говорили саме за кадирівців, що вони ледь чи не, не на ціну золота для росіянців, на відміну від отих їхніх контрактників. Чи могли б ви з нами поділитися цими деталями, якщо вони є, і якщо, звісно, можна про це в ефірі говорити?
Ну, є е, окремі випадки, про, там, які стосуються окремих прізвищ, ми про них не будемо говорити.
Угу.
Є якісь загальні е, зрозумілі речі. Е, намагаються повернути того, хто володіє якоюсь певною інформацією, або підготувати, е, яку, кого коштує довго, дорого, і процес цей довгий. Ну, наприклад, пілотів, е, зрозуміло, так, тому що це дуже дорогий, дуже довгий процес, і самих пілотів там не так вже й багато. Звичайно, офіцерський склад намагаються. Можемо точно констатувати, кого менше намагаються, да, тобто повертати. Ось особливо так званий ел ен ер де ен ер, ну, це яскраве свідчення ставлення до мешканців цієї окупованої української території як до громадян другого сорту. Спочатку там була тотальна мобілізація, не частково, як озвучується принаймні формально на Росії, а власне офіційна, публічна, повна мобілізація кілька хвиль.
Угу.
Ну і потім ставлення до цих мобілізованих як до абсолютного гарматного м'яса.
Ну, на жаль, на жаль, таку ситуацію маємо станом на зараз, але знаємо, що після всіх таких локальних контрнаступальних операцій українських сил оборони ця ситуація трішечки з полоненими змінювалася. Ну, але тут, зрештою, дотримуємося режиму ось цієї інформаційної тиші. Тож, пане Андрію, дякую вам, що приєдналися до нашого ефіру і дякую за детальну інформацію.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Андрій Юсов, це представник Головного управління розвідки Міноборони України.